OmTV UA про головне.
По российским штурмовикам работали кассетами, но в постоянном режиме, то есть от момента подхода к передовым позициям, в момент выдвижения, в момент подхода к украинским окопам.
У 24-му році нам варто чекати ще більше випробувань.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Але для країни у стані війни, для країни, яка хоче перемогти, це нормально. Головний фактор перемоги – це наш характер. Нація, що один раз усвідомила себе не гречкосіями, а воїнами, уже не має права повернутись назад. Незважаючи на те, що хтось тікає на надувних матрасах за кордон, в той же час рекрутингові центри, зокрема 3-ї штурмової бригади, отримують нових добровольців. Тож все більше українців усвідомлюють, хто вони насправді. Важливо відійти від мрії про літо в Криму, аби очікування не перетворювались на розчарування. Нам, українцям, потрібний тверезий погляд на реальність та дії, щоб мрії стали цією реальністю.
Ну, давайте розпочнемо з сьогоднішнього ранку. Що протверезіли росіяни і вирішили нагадати про себе, хоча вони і не давали нам забути і в новорічну ніч, і на наступний день.
Що вони ніколи не тверезіють.
І тут теж правда, тут я щось, знаєш, сказала таке. Але тим не менше, сьогодні рекордна кількість була випущена ракет, кинджалів, ну, не всі, але велику частину з яких вдалося збити.
Ну, кинджали, власне, всі.
Кинджали, власне.
Кинджали всі, 10 з 10, і це, між іншим, ну, насправді, от сьогоднішній день показав, от ми часто себе недооцінюємо, ну, а насправді ми зараз можемо констатувати, от в нас на сьогоднішній день найкраща ППО в світі.
Так.
От абсолютно так от спокійно, абсолютно без емоцій це стверджую. Це, да, я розумію, що нам би всім мріялось про 100% перехоплення всього, щоб просто нічого не долітало. Ну, на жаль, такого в світі в принципі не існує, не може бути. А враховуючи, що взагалі-то наше ППО зібране от, з миру по нитці, чи як там кажуть за поребриком, з бору по сосенки, реально, звідки тільки не збирали, з різних континентів, з різних країн. Причому виробництво починаючи від 50-х, 60-х років, ну, закінчуючи парочкою сучасних систем, такого зоопарка взагалі технічних засобів немає жодна армія світу. От коли в тебе десятки систем, і кожна система в одному-двох екземплярах, ну насправді взагалі це навіть просто це все обслуговувати, це просто збожеволіти взагалі. Але весь цей зоопарк дійсно гармонізований, весь цей зоопарк чітко взаємодіє між собою. І відсоток, і вибачте мене, у нашої ППО, яка, ну отак от, яка мало того, що в принципі була першою ціллю росіян в перший день війни, взагалі то в перші хвилини війни, пережила це, змогла це, більш того, в перший же день війни вже почала так давати відповідь, що, власне, літати перестали. От ми, до речі, на секундочку такий офтопчик, ми взагалі не цінуємо те, що маємо.
От ми настільки звикли за ці неповних вже 2 роки Великої війни, ми настільки звикли, що взагалі пролітають тільки ракети чи шахеди. От хто з нас взагалі бачив над головою російський бомбардувальник? От ми просто насправді не цінуємо, насправді, наскільки це багато. Взагалі-то це вперше, кому це вдалося. Афганці, чеченці, сирійці могли б нам дуже багато розповісти про те, як виглядає інакше. Як виглядає, коли, власне, небо не контролюється, коли в небі спокійно працюють російські бомбери. А грузини з 2008-го могли б нам багато про це розповісти.
Югославія, коли її теж бомбили, так.
Тобто ми, до речі, да, серби це добре знають. Так от, власне, а ми повністю прикриті. Так, нашу ППО доводиться пробивати от тільки масованими ракетно-шахедними атаками, і то, от тепер вернемося до цифр, відсоток перехоплення набагато вище, ніж навіть у ППО Ізраїля. Ну тільки, вибачте, ППО Ізраїля тренується і працює в бойовому режимі, ну, трохи довше, ніж прожив будь-хто в цій студії, от, навіть я.
Угу.
От, а наше ППО, ну, фактично, значною мірою новонароджене. І воно дає такі показники. Насправді, в нас реально зараз найкраще ППО в світі. А те, що є суто об'єктивні обмеження, ну, наприклад, те, що всі патріоти можна порахувати на оцій одній руці і вільний палець лишається.
Угу.
От, багато, багато що інше так само. Ну, то тим більше треба цінувати те, що з таким ресурсом хлопці і дівчата прихитряються зробити. От сьогоднішній ранок, я б сказав, що це ранок нашого ППО. От вони такий клас показали от в новому році, що це насправді ми дійсно це, от ще раз повторюсь, що ми це сильно недооцінюємо. Бо таке можна оцінити тільки коли ти це втратиш, в тебе з'явиться з чим порівняти. Я от просто був в Грозному, тому мені є з чим порівняти. Я знаю, що таке, коли працює саме бомбери. От, а якби я дуже переконаний, що абсолютна більшість українців матеріал для порівняння так і не отримає.
Угу.
А, ну хоча, знову ж таки, кому треба свіжі враження, можна спитати в тих мешканців Маріуполя, хто зміг вирватися.
Угу.
От як виглядає місто не прикрите ППО.
Що там було?
От тому, насправді, да, нам дуже прикро, що щось таки пролетіло, але, ну, на жаль, це неминучі втрати, і вони настільки менші, аніж ворог розраховував, що
Ну і давайте нагадаємо, що минулого року вперше було збито ракету «Кинджал» нашими ППО, власне, вперше, в принципі.
вперше в світі взагалі. Вперше в світі.
Вперше в світі, вперше в історії.
Ну і сьогодні 10 з 10.
Так.
Ну, кращого показника.
Тобто, ну, це той сам. До речі, ну це так, я розумію, що ми зараз трошки заклопотані там своїми проблемами, де в кого що горить там на районі, тому що, да, на жаль, коли таку здорову дуру набиту вибухівкою навіть збивають в повітрі, ну все одно щось розлітається, щось падає. Це неминуче. До речі, жодну із цілей, по яких, власне, цілили, жодну із цілей не вразили. Тобто навіть те, що не збили, воно прилетіло не зовсім туди, куди цілились. Тобто ми сьогодні не втратили жодного стратегічного об'єкта, жодного військового об'єкта. От, і Власне, втрати навіть енергетичної системи мінімальні, тобто є один об'єкт пошкоджений, але саме пошкоджений уламками, тобто це те, що відносно швидко ремонтується.
Угу.
Це не прильот прямо по ТЕЦ, як ми минулої осені, власне, не раз спостерігали.
Зараз...
Да, ні, так, але так от ми заклопотані оцим своїм, а ми не відстежуємо деякі стратегічні речі. А вони тут є. Справа в тому, що Росія багато років піарила кінжали як спеціально розроблений засіб саме для прориву не української ППО. Вони піарили, що саме от кинжал, гіперзвуковий весь із себе, аналоговнєтний, це засіб, тепер увага, для прориву, власне, європейської ППО НАТО. Вони якраз стверджували, що їхні кінжали не перехоплюються патріотами, а, власне, вся оборона Європи побудована на мережі патріотів.
Угу.
І фактично Захід довгий час виходив з того, що у росіян є зброя, яка точно гарантовано пробиває їхню ППО, і це сильно впливало, зокрема на політичні рішення. А тепер Захід переконався, що ні, старі добрі патріоти, зроблені в далеких 90-х роках, чудово перехоплюють самі останні аналоговнєтні російські розробки.
Так.
І це знову ж таки міняє ставлення суто політичне. Ті самі фіни тепер, наприклад, розуміють, що не так все погано, що ключове прикрити суходольні 1000 кілометрів кордону, а зверху не
Зараз...
Так.
прилетить.
Ось таке відео, так.
Ну, прекрасно, пане Євгене. Ну от ми зараз її дістанемо, цю ракету. Що це нам дасть? Ми можемо вивчити її якісь технічні характеристики, більш довивчити.
Звичайно, звичайно. Якщо завжди, коли дістаєш ціленький зразок зброї, особливо тої, котру ворог вважає аналоговнєтною, тобто це їхні останні розробки, це завжди дуже цікаво, причому це цікаво не тільки нам. Це там першими завжди цю зброю отримують, власне, наші трофейщики. А це, да, ну, ні для кого не секрет, що в нас є саме цілі спеціальні команди, можна сказати, навіть цілі спеціальні підрозділи, які займаються саме аналізом трофейної техніки. От, і це навіть не один підрозділ. Мені от самому, наприклад, доводилось ну, фактично брати участь в розборі орланів, от трофейних. Причому це окрема історія, що орлани ми, виявляється, вже вміємо не тільки збивати. Нам вже це не завжди цікаво, нам інколи цікаво просто ціленький перехопити управління і посадити його. От, тобто, от я бачив такі саме нульцеві абсолютно орланчики, от, яких розбирали, вивчали. Але відповідно з тим, що несе, ну, орлан це розвідувальний. От з тим, що несе бойову частину, це завжди складніше.
Угу.
От так його збити, щоб він при цьому ще й не вибухнув. І от в даному разі дійсно повезло, що воно впало саме в воду, бо, звичайно, об ґрунт воно б здетонувало.
Угу.
Була б воронка, і з неї теж, до речі, з воронок завжди теж збирають уламки, навіть уламки дещо можуть сказати, але тут унікальний випадок. Ціленька ракета, яка не вибухнула, це означає, що в ній там ціленька головка наведення. Тобто ми зможемо набагато краще зрозуміти, а як саме вони шукають ціль, от як вони наводяться, як програмуються. Ну, а це відкриває далі, скажімо, багато можливостей. Ну, як мінімум для прогнозування того, чого чекати. Ну, а як максимум, можливо, для певних засобів протидії.
Как вы можете охарактеризовать Настроение русского бойца, русского солдата?
Можно сказать, не все до конца понимали цели, задачи проведения специальной военной операции, то есть не будем кривить душой, да, были определенные провалы, ну, в работе с личным составом.